Добрий день усім добрим людям. Сьогодні у мене вівторок, двадцять сьоме. Події, які відбуваються, усім відомі. Конкретно у нас все стоїть, все ціле. Чути було дуже-дуже-дуже-дуже чути. Без світла ми багато знаходимось. Вода весь час була, але запаси ми робили. От зараз нам дали світло, гарантовано на дві години, а взагалі на півгодини раніше вімкнули, тому я працюю. Працюю, готую, буду намагатися зготувати і обід, і вечерю, і, і не знаю як. А що було до цього, покажу. Доброго ранку всім добрим людям. А я швидесенько збігаю за олією, бо я нарешті нормальна людина. У мене є кабачки. Ну от що в мене таке буде, щоб зберегти здоровий глузд. Посилочка Sinsay маленька, з безкоштовною доставкою. Несу додому. Хлопці намагаються розібратися, то для них чи ні. Ні, не для них. А тим часом ми знайшли, що у нас дуже багато кукурудзяного борошна, тому нам його потрібно використовувати, бо строк придатності. І сьогодні у нас вафлі. Ось такі вафлі. Я їх по-різному роблю. Вафельниця в мене така слабенька, тому печу тільки тоді, коли щось одночасно можу готувати на кухні. Просто тільки вафлі, не стою над ними. Ну, а тепер, що ж там у мене було? Ось таку чашку взяла. Чесно кажучи, жалкую, що взяла одну. Ну, нічого. Одна краще, ніж нуль, правда? Якесь естетичне задоволення буду отримувати. І взяла отакі гарбузики-підсвічники. Три штуки їх взяла, ну, собі, дівчаткам всім по одній. Але не як підсвічник, а як вазочку. Щось туди поставити, чи квіти, чи щось таке естетичне, чи покласти. Ну, а чому би ні, як оті синенькі, я теж як вазочку. Ну, от, наприклад, отак, або отак. Це те, що в мене на кухні так швидко стоїть.
Дівчатка, і зробила ще веєр. Це я вже таке видивилася, що це називається веєр. Отакий синенький, але розрізала інакше. Що я вам хочу сказати? Мені сподобалось так більше. Цього разу я яйце більш приправила, більш присолонила. І коли будете варити, бланширувати синеньке, не шкодуйте солі у воду. Вона дуже знадобиться там, щоб вони не були прісні. Взагалі мені рецепт подобається, я задоволена і усім рекомендую таке спробувати зробити. Крім того, що це смачно, це навіть дуже красиво. Ну, правда ж? Пам'ятаєте, я говорила, що в мене багато кукурудзяного борошна? Так от, тепер у нас це буде часто. На цей раз панкейки. Смажимо, смажимо до чаю, до сніданку. Ну, а чому би і ні? Кефір та люба кисломолочка, кукурудзяне борошно, чудова сода підіймає його. Так, смачно. От бачите, як симпатично, коли воно не як свічка. Ну, а це у мене все ж таки той рецепт салата, що з бабиної книги. Немає відео, потім окремо покажу. Син зробив нам сніданок, як є, а це ж я ж таки з кабачками людина. Це в мене такий великий один на сніданок кабачковий млинець, коржик, не знаю що. Я залінувалася їх смажити кожен окремо, тому посмажила один на всю сковорідку. Був молоденький, невеличкий кабачок такий. Нічого на той момент не було, ні сира, ні ковбаски, щоб зробити типу піцу. Ну, того року я так робила. Це, ну, класно, смачно. Ну що ж, дівчатка, все ж таки я нормальна людина, і я з кабачками цього року. <laughs> От. Взагалі я кабачки не люблю, але коли їх немає, за ними сумуєш. Я на кухні роблю е, тефтелі, роблю кабачки, о, ну, взагалі працюю.
От я перерізала, перечистила отак кабачок і хочу зробити дещо заготовку на зиму в морозильну камеру. Шматочки, кубики, які мені на цей раз сподобалося, зробила. Це вже з нього я стушила з того кабачка. А взагалі я частину бланширувала і відправила в морозильну камеру. З іншої половини оце натушкувала таких кабачків з морквою, з цибулею, ну таке. Зробила закупи ще м'ясного. Індичі бедра, стейки, з них я понарізала відбивні. Кісточки на бульйон, два цыплятка теж перерізала на бульйон. Ото, до речі, зі стейків відбивні зробила. З гуляша вибрала, зробила медальйони. Ну, якось так, на весь тиждень. Аби було світло, електрика, бо в мене ж електроплита. От. Ну, а це таку вечерю на День Незалежності я накрила. Це оці відбивні індичі, картопелька і салатик. Ну так, з днем народження, країна. Мир буде.